Як добре, те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся, в перечутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону, каїття. Народи мій. До тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої віччі і чесними сльозами обільюсь, Так, хочеться. Пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, та вже мовчи, заблукане у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще. Що розпукнеться в грядуще і ружею заквітне коло шип.